У них були досить такі, знаєте, фундаментальні запитання щодо організації судових засідань, щодо застосування матеріального і процесуального права, щодо застосування і недоліків сьогодні Кодексу адміністративного судочинства. Тобто вони все знають.
Угу. Як відбирали конкурсантів? Зрозуміло, що приймати участь в конкурсі не можуть всі бажаючі, скажімо,
Як формувалися команди, ми не знаємо. Тобто команди формувалися, мабуть, що самими вищими юридичними вузами.
вузами.
До нас вже приїхали, ну, перше за все, що відгукнулися і написали листи, що вони хочуть приймати участь у даному конкурсі, а по-друге, вже були приїхали сформовані команди, причому з капітанами команд і так далі.
Угу. А не лякає те, що, наприклад, ті ж самі служби зайнятості говорять, що, наприклад, на сьогоднішній день юристу знайти роботу дуже важко, тому що дуже багато представників цієї професії, зарплати маленькі. Як ви до цього ставитеся?
Ну, я вперше це чую, до речі, <laughs> да, ви мене здивували своїм запитанням, що юристи не можуть собі знайти роботу, тому що,
Ну, це статистика служби зайнятості.
ну, мені здається, що ми, наприклад, сьогодні шукаємо досвідчених юристів для того, щоб прийняти до себе на роботу, да, і щоб люди мали відповідний життєвий досвід, щоб вони мали відповідну практику роботи серед юристом. І багато сьогодні працівників, скажімо, які ми даємо оголошення, переходять із інших державних органів юристами, помічниками суддів, а також секретарями судового засідання до нас у суд. Так що, ну, мені здається, що це, мабуть, що ті юристи, які не хочуть працювати.
Ну, можливо. А якщо говорити про конкурс, то коли ви навчалися, зрозуміло, що подібних, я так розумію, що подібних конкурсів не було.
Не було подібних конкурсів.
Наскільки ось ви, пройшовши такий шлях вже від студента до голови суду, можете сказати, що відрізняється ось те навчання, ось та теорія від практики, коли потрапляєш в суд? Це все зовсім по-іншому?
Це все зовсім по-іншому. І скажу вам, що, знаєте, от час міняється, і змінюється все. І, мабуть, що змінюється сьогодні і потреба суспільства до того чи іншого органу. І я притримуюся думки, що все повинно відповідати потребам часу і потребам суспільства. От тоді, в той час, це 90-ті роки, у нас, звичайно, була система судів трошки інша, ніж зараз існує, не було адміністративних судів.
Угу. Спеціалізованих.
Да? Ми тоді не задумувалися над реформуванням судової гілки влади.
Тоді от така система судів, вона відповідала потребам часу, і суспільство було задоволено, що існує така система судів. На сьогодні, в зв'язку з тим, що, мабуть, що суспільство стає цивілізованішим, ми йдемо і будуємо свою систему і органу влади, і взагалі розвитку держави трошки на інших принципах. Тому, мабуть, що потрібно і сьогодні реформувати судову гілку влади для того, щоб вона відповідала, перше, потребам часу, а друге, потребам суспільства. Тому тоді, коли я навчався, звичайно, таких конкурсів не було. Чому не було? Тому що тоді було інше. Ми, мабуть, що було щось інше, були інші конкурси. <laughs> Але конкурсів щодо кращого судового засідання не було.
Угу. Всі ці студенти мріють стати суддями. Це найпрестижніший отака щабель. Найвищий.
Ну, серед юристів є така думка, що найвище досягнення юриста це стати суддею.
Бути судом.
Але в кожному воно по-різному. Тут потрібно запитувати декількох юристів. Можливо, в когось найвища цінність чи найвищий здобуток – це стати адвокатом. Для одного юриста, можливо, найвищою цінністю, найвищим здобутком – це стати прокурором.
Угу.
В інших юристів це стати суддею.
Ви говорили про реформування суддівської системи. Зараз до влади прийшла нова команда, яка багато говорить про реформування суддівської системи. На вашу думку, що саме найперше, ось ваше враження, що найперше потрібно міняти?
Ну, мені здається, що реформування самої судової системи, воно ні до чого не приведе. Ніяких позитивних зрушень ми не побачимо. Як би не обирали ми суддю, чи ми будемо його обирати на 5 років, чи ми будемо його обирати безстроково, потрібно, мені здається, тут більш ширше дивитися на цю проблему.
Угу.
Перш за все, потрібно дивитися на те, що в нас відбувається в суспільстві. Як ми виховуємо суспільство, яка правова культура наших людей, яка повага до права, як побудований орган влади, як він працює, цей орган влади для людей і так далі. Тобто, ну, дуже-дуже-дуже багато аспектів є, які впливають і будуть впливати на роботу судів. Тому що, ну, суд, він же ж сам по собі не працює і не знаходиться він десь на якомусь іншому острові, так? А судді – це теж люди. І судді – це теж вихідці з нашого суспільства. Ми, по суті, виховуємо людей, і судді – це теж вихованці нашого суспільства.
Угу.
Тому, перш за все, мені здається, тут потрібно реформувати чи переформатувати, мабуть, що думку самого підходу і самого відношення до суду, до судового рішення. Якщо ми це зробимо, якщо ми це зуміємо зробити, то, звичайно, тоді і буде повага до суду.
Ми ж не можемо сьогодні сказати, що судове рішення винесено неправильно, якщо воно винесено на користь громадянина, так чи ні? Але воно не виконується 5 чи 7 років. Скажіть мені, будь ласка, громадянина цікавить, як реформувати судову гілку влади, чи потрібно реформувати інститут виконання судового рішення? Він захистив в суді свої права. І він хоче, щоб його рішення було виконано. І було виконано швидко. Якщо порушені ваші права, там дозвільною системою вам не надають ліцензію на заняття якимось видом підприємницької діяльності. Особа звертається до суду на скаргою на дії цього дозвільного органу. Суд прийме рішення протягом 2 місяців. Потім цей орган подасть апеляційну скаргу. Апеляційний суд буде що розглядати дану справу 3 місяці. Після цього наступить етап виконання судового рішення. І Державна виконавча служба ще буде примушувати оцей дозвільний орган виконати судове рішення, а той всілякими методами буде оскаржувати дії Державної виконавчої служби і так далі, пройдуть роки. Скажіть мені, будь ласка, цьому підприємцю йому захочеться вже займатися цією підприємницькою діяльністю? Адже сьогодні багато інститутів проводили соцопитування щодо довіри до судової гілки влади. І знаєте, чому сьогодні наше суспільство не довіряє судовій гілці влади?
Чому? Через велику корумпованість?
Через невиконання судових рішень. Через невиконання. З нас сьогодні Європейський суд стягнув з держави Україна 26 мільйонів сатисфакції за невиконання рішень національних судів.
Вимагають те, що...
Так що не можна сьогодні говорити про недовіру нашого суспільства в цілому до суду. Якщо говорити про недовіру до суду, то потрібно проаналізувати, а чому ж така кількість позовів до суду надходить. Не можеш просто так, да, людина звертатися до суду. Сам же ж суд не ініціює питання звернення до суду. Питання звернення до суду ініціює хто? Громадянин, суб'єкт господарювання. В іншому разі також звертається до суду і орган влади, де є там обов'язкові бюджетні платежі чи інші там виплати, що стосуються там суб'єктів господарювання до обов'язкових платежів до бюджету. Звичайно, що якщо ухиляється даний суб'єкт господарювання чи фізична особа щодо обов'язкових платежів, то тоді вже суб'єкт владних повноважень звертається до нього про стягнення оцих обов'язкових платежів в примусовому порядку.
Угу.
Ну, можна було б далі говорити і про